Всім гарного дня! Сьогодні в мене чергова поїздка по Україні. І зараз я знаходжусь, може, хтось вже впізнав, хто місцевий. А не місцевим кажу, селище Зелене, Кіровоградська область. Як їхати з Петрового в Жовті Води, то по цій дорогі таке доволі велике село. Бачите, з гарним дитячим майданчиком. Подивимось, що тут цікавого. Через село проходить річка, не знаю, як вона називається. Хто знає, то напишіть в коментарях. Так, ну ото, мабуть, там будинок культури був колись. І танк часів Другої світової війни. Бачите, обрізані дерева. Тобто хтось тут щось робить. Для села така дорожка непогано, я вважаю. Ялинки. Ну, село як село, це центр. Центральна така частина, бачите. Є де людям культурно відпочити. Посидіть на лавочці. Там щось закинуте. Там видно, що стара будівля якась. Попрошу поставити цьому відео вподобайки, підписатись на канал, підтримати україномовний контент. Бачите, яка погода чудова сьогодні. Таке мінус вісім. Зима, сніжок. Сніга небагато, але видно, що зима. Зранку було мінус дванадцять, то зараз трошки потепліло, мінус вісім. А проти сонця, от бачите, капає водичка. Швидко сонце нагріває все. Ну, а так дорога туди пішла, то на Жовті Води, а туди на Петрову.
Да, клуб геть розібрали, а побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. І там гніздо, бачите, лелека, мабуть, прилітає, живе. Зупинка. І там дорога, гребля, праворуч таке велике, ну, ставок. Водосховище назвати не можу. Ставок. А зліва очерет. Ну там річка колись текла невеличка. Перегородили, і тепер водойма.